Друзі, всім привіт! Ви на каналі U FO UA. Сьогодні буде тест двигунця, точніше не двигунця, а більше навіть пропелера. А пропелера 50 на 4,5. Тобто 5045 модельки. От такий от пропелер покажу ближче. 5 на 4,5. Це більше порівняння двох 5-дюймових пропелерів, от, на двигунові під 6-7 дюймів пропелер. Власне, в попередньому відео тестив отакі от пропелери, більш стандартні, такі лекальні, більш гарні. От, і ще маю в наявності ось такий от зелений. Маю таких всього лиш один комплект. І достались вони мені просто у подарунок. Я щось замовляв, здається, двигуни як замовляв 2812. От китаєць мені в подарунок поклав отакий от комплект. А власне, хочу більше порівняти лопаті їхні, дивіться. От обидва на 5 дюймів, от, але лопать мають різну. От, одна більш заокруглена, інша просто така квадратна і, ну, чуть-чуть така лекальна по краях. От, обидва пропелери на 5 дюймів. Власне, зараз буду тестити ось такий от, і порівняльна характеристика їх буде в табличці у описі до цього відео. От, також пропелери чорні, такі от, а вони на тесті давали вібрацію на 1500, ну, точніше на півтори, на імпульсові 1500, 1600. От, цікаво буде подивитися, чи будуть давати такі пропелери вібрацію, тому що, ну, з виду вони максимальний дішман. От, ну, подарунок приємно, чом би і да. От, чи варто такі купувати на AliExpress? От я от прикидаю собі, що такі можуть коштувати, ну, комплект там нехай 100 гривень вони будуть коштувати, що, в принципі, зараз хочеться перевірити. Так, запускаю. Батарейка 4S. Батарейка 4S, 30 ампер, регулятор обертів. І так.
Вібрація максимальна. Просто він якось трясся весь так. Я не хотів, щоб він розлетівся. От я хвилююся за підшипники двигуна. Ну, тому на максимальних обертах я довго не тримав. От, на свій страх і ризик, хто хоче придбати, <laughs> будь ласка. От, но я такі пропелери собі би не поставив. Ну, якщо максимально там на якісь дешеві двигуни, чисто попробувати, наскільки хватить їх подшипника, тоді, да, тоді я би поставив. От, десь на обертах 1600-1800 ви бачили, яка була вібрація, настільки сильна, що, ну, сама колодка, вона, ну, якби почала танцювати. Це не просто її здуло вітром, от, а ну, вона почала дійсно вібрувати. І так, показники, всі показники будуть записані в таблиці. Там буде повне порівняння. Такі справи. Лайки, коментарі, пропозиції якісь різні, що б ще хотіли, щоб я заміряв у цих двигунах, прошу, залишайте в коментарях. Такий був сьогодні огляд. Всім дякую за перегляд, всім гарного часу доби.